Україні потрібно посилити боротьбу з корупцією і, а тепер наберіть повітря, бо раніше це вважали закордонним ІПСО ворожим, і протидію контрабанді зброї. От я коли прочитав, у мене теж так челюсть трішки відвисла, я щось не зрозумів. Як контрабанда зброї? Це ми кудись вивозимо? Нам завозять? А що контрабанда? Ну, контрабанда — це коли, ну ви зрозуміли. Що... Про яку контрабанду йдеться? Всередині країни контрабанда. Так це тоді нелегальний обіг зброї. Але не називається контрабанда. Дивно, правда? Дивно. Весь звіт, телеграм в шапці профілю, там є цей звіт. Дивно, дивно. Я думаю, що ми стільки всього з часом будемо дізнаватися, що навіть вже у людей, які просто не відходять від марафона, навіть у них буде зсув е, усвідомлення, що навколо твориться в воюючій країні. Телеграм в шапці профілю, там докладно.